До сонця. Ми завжди прагнемо до сонця, о, скільки радості у нім, і мрій про щастя, і кохання. О, скільки світла й теплоти іскрять в тобі з самого рання. Ти добрий та веселий друг, завжди даруєш гарний настрій. З тобою я долаю сум і проводжаю хмари дум, що простір серця затягли журбою. І, наповнившись промінням щастя, я до Творця схиляюся в молитві і дякую за теплоту й любов, за радість дякую і світло, яке нам сяє знов і знов, і за святий небес покров, що береже нас в цьому світі.